Коли прийде антихрист?
Коли повністю впаде сила святого народу, написано в Біблії, тобто святих буде менше.
І що буде робити антихрист, коли він прийде?
Він буде знищувати всі народи, він буде знищувати святих людей. І що ж робити християнам в цей запеклий час?
Християнам треба бути святими, бути сіллю та світлом для цього світу і проповідувати Слово Боже.
Щоб бути святими, Господь дав нам апостолів, пророків, благовісників, вчителів, пасторів. Для чого? Щоб приготувати святих на діло служби. Тобто, коли я слухаю цих людей, я стаю святою.
Це означає те, що ми слухаємо, на кого ми ставимо свій акцент, тим ми і будемо, тим ми і наповняємось. Тому, щоб не впасти в лапи диявола та не вибрати антихриста, нам потрібно слухати апостолів, святих людей і пророків. Амінь.
Амінь.